Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. Сьогодні в нашої малесенької Іви, донечки Мецена та Люмен, буде день народження. Вона стане інфантом. Вже дуже цікаво подивитися, якою вона буде. До речі, Мецен та Люмен закінчили другий курс і перейшли вже на третій, тому що, погодьтеся, це дуже логічно, оскільки вже пройшла вся вагітність Люмен, вже їхня донечка стане інфантом. Я думаю, що за часовими рамками це саме вчасно. А Мецен, до речі, пише зараз курсову, одну з нього дві курсові, виявляється. Бачите, як тяжко вчитися на лікаря. В Люмен тільки одна курсова, вона її вже написала, а от Мецену треба аж дві курсові написати. Боже, це буде, напевно, ще дуже довго. Так, ти хоча б одну написав, давайте ми подивимося.
Apollo
Так, він написав вже одну, слава Богу, і її треба ще виправляти, бо вона зараз дуже бідна, тут написано.
Lombe.
Ну, треба буде цим потім ще займатися. Нехай сама відправиться на роботу наша Сюзанна. Ми її потім повернемо перед днем народження. Ось, а Мецен поки що буде писати курсово.
Ringlar Yeeds Habaka.
Так, давайте ми попросимо, до речі, нашу Люмен, попросимо її замовити тортик для донечки, або поки що не будемо, тому що в першу чергу я ще зайду зараз в гілку Медокса і е, також подорослішаю до інфанта е, донечку Джозефіни та Надійки, їхню донечку Ініс, вона також сьогодні вже стане інфантом.
Yemful. Fanjib Zaphis Evora. Lomish Onslumra Balfoot. Nibna.
Вони, бачите, однолітками будуть з малесенькою Івою.
Wadissa. Bernarla Kidam.
Ще, до речі, в них двох такі імена, е, два короткі імені і два на І, так мило, Ініс та Іва.
Sarpa.
<laughs> Прикольно, будуть дві подружечки рости.
Uh-huh.
Так, добре, Мецен нехай пише курсову, не знаю, коли він її там напише, але нехай пише.
Yib Saquinari.
Що, до речі, хочу вам сказати, от за кадром Мецен в першу чергу біжить до донечки, в першу чергу, він її просто обожнює, він натішитися їй не може, і в
Kuva Uwune. Fula Naruma Gapala Chaba. Yinaba Yeflam Shusha. Milpa Brehe. Kibaru Inu.
Zaphis Waphis Wino.
нього немає дійсно жодного мудлета негативного стосовно дитини, хоч він якби має рису характеру, що він не любить дітей, але Іву він просто обожнює.
Onabur. Jabin Ponsip. Grasha Sapuma.
І дивіться, який в нього є мудлет, що немає нічого щасливішого, ніж народження дитини його. Бачите, як він любить Іву. Все-таки ось що означає народити дитину в коханні, народити дитину від кохання.
Ours Wadissa Bombadu.
Бачите, він дуже щасливий і обожнює маленьку свою донечку.
Omfra Paloshirsha.
Плід кохання.
Awavine.
Все, йдемо до малесенької Інніс і будемо її дорослішати до інфанта.
Bless me. Scanes bala shulip. Umfa. Shulip.
Ой, а я забула ще вам показати, що я зробила ремонт в кімнаті дитячій. Зараз покажу. І ще я маю показати, що ось тут я поставила цей манежик, щоб дитина тут гралася, щоб інфантика тут вчити. І поставила ось це кріселко дитяче, щоб тут малесеньку Івочку годувати, коли вона стане інфантом. І тут я зробила дитячу кімнатку для нашої маленької Іви. Давайте подивимося, власне, як виглядає її кімнатка. Ось тут в неї таке ліжечко. Я надіюся, що через цю лампу, яка висить біля ліжечка, можна буде до нього підійти. Тут книжкова шафа ось така. Ось тут іграшки, тут столик для зміни підгузків, тут вже хтось якогось сміття накидав. Ну і тут, власне, <laughs> щоб змірювати ріст малесенької Івочки, ось є така шкала, тут ще ось така табуреточка, таке крісло. Ну, така, власне, в неї миленька кімнатка. Все, а тепер йдемо дорослішати маленьку Інніс і дивитися на неї. Тут Джозефіна з Надійкою стояли тільки що і мило спілкувалися. Вони, напевно, також вже дуже чекають, коли їхня малесенька дівчинка подорослішає. Я не буду влаштовувати тут дня народження якогось, вечірки, тому що ми це зараз в головному домі будемо робити. Давайте ми просто маленьку Інніс подорослішаємо і подивимося нарешті, як вона буде виглядати. Так, іди, будь ласка, сюди, Надійка, бо ти вже є на другому поверсі. Тут для малесенької Інніс кімнатка вже готова. Тому давайте будемо її дорослішати і дивитися, якою вона буде. Цікаво, в неї буде такий блонд, як в Надійки чи як в Джозефіни. Щоб вона була замкнутою романтично, Гліцинія я не хочу, тому що вона має партнера, вона має чоловіка, я не хочу, щоб в них були якісь проблеми в стосунках, чесно кажучи. Так, і вона буде в нас обережною, такою обережною малечею. Ой, вона має таке волосся, як Джозефіна, таке світле шкіру має Джозефіни. Ми зараз ще підемо і подивимось на неї в кас. Так, ось маленька Інніс, вона має таку родимку ось тут. Я не знаю, вона ні від кого цю родимку не успадкувала, тому що ні Надійка, ні наша Джозефіна не має такої родимки, але нехай буде. Мені здається, що маленька Інніс схожа більше на Надійку, ну, мається на увазі, має губки Надійки, носик Надійки, а от шкіру має, колір шкіри має від е, нашої Джозефіни. Дуже цікаво. <laughs> Зараз я її перевдягну. Так, все, перевдягнула я маленьку Інніс. Тільки я не дала їй вії, тому що в мене зараз немає в грі вій для дітей, треба буде потім додати, пізніше їй дам їх. Давайте ми швидко оглянемо її наряди. Ось це її повсякденний, офіційний, для сну, для вечірок, <laughs> такий смішний, мені подобається, для жаркої погоди.
І для холодної погоди. Ось така в нас Інніс. Давайте ми на неї зараз подивимося ближче і порівняємо її з мамусями. Ось. Ну, мені дійсно здається, що носик, губки від Надійки, а колір шкіри і волосся від нашої Джозефіни. Ну і колір оченяток вона має від Надійки. Дуже цікаво, якою вона буде потім, якою вона в нас виросте. Вуха, до речі, вона так, такі має цікаві, подовжені вгору, ніби також, здається, від Надійки, хоча я не впевнена. Ну, ось така маленька Інніс. Все, йдемо в головний дім династії. Тут Кендал чогось сміється. Ну, а велосипед, до речі, нам повернули. Я хотіла тільки сказати, що Люмен велосипед загубила. І в багажі його не було, але, як бачите, нам його повернули і відправили куди? В сімейний багаж, я так розумію. Тут наша Люмен сидить за ноутбуком, хоча нам треба, щоб писав свою наукову роботу Метцен. Люмі, будь ласка, вставай. До речі, як ви помітили, тут немає зараз... Тут немає зараз наших тварин, тому що, ну, не поміщалися Люмен і Метцен з маленькою Івою, тому довелося мені відселити поки що наших тварин, ну, але потім я їх поверну.
Russia.
Так, нехай Метцен продовжує робити свою наукову роботу.
Anchibi.
Тобі там треба ще писати. Та, він ще навіть не написав.
Uh-huh.
Давай продовжуй, будь ласка, дорогенький мій, свою другу писати. Потім, коли ти їх понаписуєш, будеш їх виправляти. Поки Метцен тут пише наукову роботу, давайте нехай наша Люмен зателефонує і замовить додому тортик.
Oh.
Тортик для дня народження малесенької Івочки.
Ah, uh, Vula Shaka Teebs.
Звичайно, що дітям не потрібно задувати цей тортик, задувати свічки, але просто, знаєте, поїсти тортика можна.
Seguona. Ah.
Це ось тут, де будиночок доставка, і замовимо тортик. Ну, давайте замовимо, напевно, такий тортик з кроликом. Мені здається, він дуже миленький. Давай, дорогенька, замовляй.
Shalbo.
Потім Сюзанна вернеться з роботи, або раніше її повернемо, до котрої вона мала би працювати, до четвертої.
Kobani. Destiny. Rujasapa. Grenia Hispalip.
Ну, ще трохи є. Ну, нехай, в принципі, ще вона попрацює, ще поки там тортик нам привезуть туди-сюди, і тоді вже будемо Сюзанну нашу витягувати з роботи. Їй взагалі не обов'язково там бути повний робочий день. Давайте я включу швидку промотку. Я взагалі надіюся, що тортик нам принесуть. Та, принесли, просто така хуртовина, знаєте. Давайте ми приймемо, власне, цей тортик зараз. Ось стукають е, у двері, нехай Люмі вийде і прийме тортик. Бачите, жінка хустку собі <laughs> вдягнула, бо холодно, хуртовина, але могла би і шапку вдягнути. Ну, хоче хустку, <laughs> нехай вдягає хустку. Стосовно Мецена, о, він закінчив свою наукову роботу, тепер давайте ми його попросимо піти до донечки. Стосовно Мецена, я вам кажу, він просто обожнює цю малечу, він завжди до неї біжить. Так, давайте нехай він її в чоло поцілує, а потім погодує її.
І в мене раніше колись, коли я за кадром грала для себе, були персонажі, які не люблять дітей, і вони дійсно, ну, бісилися, а Мецен ні. Бачите, ось це називається «народилася дитина від кохання». Так, приймай від неї цей тортик, зараз Сюзанну заберемо з роботи, нехай швидше піде з роботи, і будемо влаштовувати вечірку.
Shupaza. Boyes.
Так, вона, ця пані понесла цей тортик, дивіться, дивіться, як гарно вона йде, так елегантсько. І зараз покладе нарешті нам цей тортик. Тут, до речі, помітила Сіми, а давайте ми з нею тепер попрощаємося, якби, дамо їй на чай і нехай йде. Тут я, тут я помітила Сіми, самі собі відкривають ось ці хлопушки за кадром. Сюзанна сама відкривала, і там їй попалися якісь цукерки.
Barug. Ooh, Yum.
Так, Сюзанна, ти перевдягайся у свій веч...
Yaba.
одразу вечірковий наряд, давай перевдягайся, бо і так зараз буде вечірка. А ти, Люмі, відкривай тортик для малечі, будемо зараз кликати, або, ні, ні, чекай, ще не відкривай, бо поки гості зійдуться, щоб ніхто не взяв шматочок тортика. Що там наша малесенька Іва? Іву годує татусь, татусь задоволений, щасливий, дивіться, з якою посмішкою він її годує. Ну, йому просто в радість дбати про свою маленьку Івочку, цілує її. Так, давай зміни ще їй підгузок, бачиш, від неї вже погано пахне. А в нас тут є для того, щоб змінити підгузок, столик. Ось, щоб ти підгузок просто так не кидав. Ой, чекайте, це Люмен. Так, plan outfit. Ні, не можна змінити підгузок новонародженій. Добре, давай тоді просто зміни їй підгузок, будь ласка, щоб ми могли нарешті... Ой, та... <laughs> Обрала подорослішати. Господи, та де є ця дія змінити підгузок? Ось. Просто клацаю, не дивлячись. Все, міняй підгузок дитині, а ось це треба буде викинути. Я поставлю йому в багаж, а потім викину. А, я не можу в багаж йому поставити. Я просто хотіла поставити багаж, щоб знести на перший поверх. Ну то давайте нехай хтось забере. Давайте нехай Філіп візьме і помиє. Ти будеш змінювати їй підгузок? Ну, дивіться, ну настільки він її <laughs> любить, я кажу, він просто, ну, не може отямитися від тої любові. Замість того, щоб змінити підгузок, цілує її і цілує, а вона брудна, а він бере і цілує її, і цілує, нема ради. Так, треба цей підгузок хоча б викинути, а потім пляшечку ще викинемо, або знесемо на перший поверх, бо вони поки туди зайдуть, поки, знаєте, візьмуть. До речі, тут поставила ще презентацію, дошку для презентації нашого Медокса. Треба буде е, Мецена, Мецена. <laughs> Треба буде йому виконати цю презентацію. Давайте ми тут малесеньку івочку поставимо і будемо дорослішати, а ще цю пляшечку також давайте заберемо звідси, бо вони поки її тут звідси заберуть, щоб викинути. Все, ну і звичайно ж треба всіх кликати зараз на низ. Треба в першу чергу, нехай Сюзанна гостей закличе. Випадково відкрила календар. У нас, до речі, після цієї серії має бути день народження Сюзанни, але ну, цього не буде, тому що Сюзанна ще не проживала двічі свій, свій молодий вік, свій дорослий вік. Вона має двічі прожити, як я казала, ось.
Добре. Так, давайте ми заплануємо день народження, власне. Заплануємо вечірку, точніше, бо день народження не можна планувати таким малесеньким дітям. Це ось тут заплановується вечірка, <laughs> похорон. Похорон точно ні, господи. Дейна телефонує, щоб поговорити з Люмі. Ну, нехай візьме телефон. Взагалі-то Дейна зараз е- прийде до нас на вечірку, ми її запросимо. Так, запланувати. Ось. Зараз вже, ну, так багато дій, сім з чотири, що я можу шукати якусь дію дуже-дуже довго і е, нудно, чесно кажучи.
Yeah, Wapana. Hule Nagalna, Nebahana, Nubim Shorg.
Так, все, телефонуй. А чому вони всі постійно в верхньому одязі ходять по хаті? Так, якусь вечірку просто. Ну, давайте, нехай це буде знову ж таки ось ця вечірка. Вечеря, ось. Гарна вечеря просто. Всі поїмо. Хостити цю вечірку будуть всі наші домашні і запрошу гостей. Так, є все, власне, будемо погоджуватися і будемо святкувати. Зараз гості прийдуть і будемо нарешті дорослішати нашу малечу. Ну, мені дійсно здається, що в неї оченятка будуть зелені. А от стосовно волосся я не впевнена, може це і шатеновий колір такий, брови якісь такі, чи то світлі, чи то коричневі, я не знаю, чи буде вона шатенкою, чи буде вона блондинкою. Ну, це, ну, неважливо. <laughs> Але от що мені точно здається, це те, що в неї оченятка будуть зеленими, як у татуся. Ну, побачимо, побачимо. Так, що це в нього? Ага, моментум, якийсь в нього такий мудлет є, це через те, що він займався якимись фізичними вправами, я так розумію. Добре, все, чекаємо гостей, давайте подивимося, чи гості йдуть. Так, гості йдуть. Ось прийшла, до речі, Оксана, це тітка Мецена, яка виховала його як рідна мама. Дивіться, як вона виглядає, яка цікава, гарна жінка, але така цікава, <laughs> дійсно, у всіх сенсах, бо вона, пам'ятаєте, як до нас прийшла на тиждень колись до Лаутерів і тиждень в нас тусувалася. Так, тут Лайт щось ходить, думає, щось, а, йде танцювати, напевно. Що там таке? О Боже, це Мецен готує, і Філіп сьогодні що, ви двоє змовилися і вирішили готувати? Нічого собі. Ну, Філіп, знаєш, ти вже раз почав, так вже і продовжуй, будь ласка. Кажуть вони, та ми як зараз наготуємо, як наготуємо, гості будуть радіти. Бачите, який Мецен хороший батько. Підмовив Філіпа, щоб вони разом на день народження його донечки готували їжу. Ну, Боже, він ще би не знищував цю сковорідку, було б взагалі прекрасно. Мет. <laughs> Ти дуже цікавий, тобі так скажу. Нам треба наповнити ось ці годівниці, бо... А, в нас тварин зараз нема поки що <laughs> тимчасово, але все одно. А Сюзанна собі сидить, така як глава дому, коктейльчик п'є. Що це ти, до речі, п'єш таке? Така дивна якась назва, тьмяно та поривчасто. Ну, добре, менше з тим. Так, о, прийшов Юсиф.
Двійня Дейни, племінник нашого Філіпа, кузен нашої Люмен та близнюків, тітка нашого Метсена прийшла, яка його виховала, власне. Ти вже стала взагалі-то бабусею? Ось, <laughs> ти вже стала бабусею, Оксано, пан, пані Оксано, вітаємо вас. Говорить вона про якийсь комод. Каже, для дитячих речей треба багато місця, треба якусь шафу, а вони мають шафу, Лаутери мають шафу, не переживай. <laughs> Так, ой, тут Кендал танцює, Філіп танцює. Філіп, ти тут понаставляв всього, а ти вже нарешті закінчиш хоча б щось готувати. А Метсен там досі теж готує і ніяк не доготує. Метсен, ти ще довго будеш готувати? Слухайте, давайте ми будемо зараз всіх запрошувати вже до столу їсти той тортик, бо я так бачу, що вони будуть дуже довго і нудно ще готувати. Давай, будь ласка, Люмен, відкрий цю коробку, перевдягнись, ну, в одяг відповідний для вечірки. Ось, перевдягнись і відкривай коробку, будемо зараз, і нарешті, будемо зараз їсти тортик, нарешті Метсен все-таки доготував. Чого не скажеш про Філіпа, не можу собі раду дати, але він ніби готує. Так, ти відкрила, ага, воно потрапило тобі в інвентар. А, ось твій велосипед є. Так, все-таки не в інвентар сім'ї потрапив велосипед, а сюди. Давайте ми закличемо зараз всіх до столу їсти ось цей миленький тортик. Миленький тортик з кроликом, дуже гарно виглядає. Так, іди і клич до столу, дорогенька моя Люмі, а тоді вже будемо дорослішати малечу Іву. Дивіться, який миленький тортик. Такий зайчик, і тут якісь такі ніби яйця лежать. Ну, це такий пасхальний більше тортик, знаєте, але мені здається, що до дня народження дітей він підходить, дуже миленький. Все, всі йдуть брати тортика. О, написали, що вже час дорослішати нашу малесеньку Люмі. Всі беруть тортика, але за стіл ніхто нормально не сідає чомусь. Сідайте за стіл, давайте ще поставимо <laughs> туди те, що приготував Метсен. Він приготував яєчню з тостами, якби, а воно не ставиться на стіл, нема місця чомусь. Воно якби не дуже святкове, знаєте, але він старався, старався для своєї улюбленої донечки, приготував, що міг, щоб якось, знаєте, гарно відсвяткувати. Настільки він любить свою дитину, бачите, що приготував. <laughs> Сам приготував, що міг. Тут ще приготував Філіп теж якісь хлібці з намазкою і сиром. Ну, молодці, молодці. Так, дивіться, пішов подивитися, як його донечка там лежить собі. Зараз будемо вже її дорослішати. Все, я думаю, що вже час, нема куди далі тягнути. Так, Ось, подорослішати. Дворецький, відійди, будь ласка, дякую. <laughs> Давай, Люмен, доросліша. А ти тільки що їла, і ти голодна? Так, дорослішає малеча. І вона в нас буде звивистою хробачечком маленьким. А вона в нас е, шатенка, як татусь. Шатенка і, здається, зелені очі має, та? Та, вона в нас шатен. Вау, дивіться, вона схожа на Люмен. О, це копія Люмен, тільки з шатеновим волоссям і зеленими оченятками. Ну, ми ще в кас підемо подивимось, і родимку має таку, як Люмен. Ось це, звичайно, збулася мрія Метсена. Ви уявляєте? В нього дійсно народилася мамина копія. Хоча, ну, поки що вона ще дуже маленька, нічого так до кінця не ясно. А чому вона плаче? Просто так, нічого вона, по суті, не хоче. Давайте ми її візьмемо і посадимо сюди. Не можна поки що, бо вона ще не вміє сидіти. Та, її треба навчити сидіти. Давайте ми ось так на неї зараз подивимось. Боже, яке, яке гарне мале. Ну, слухайте, хоча, може, носик в неї татовий, але губки, мені здається, мамині. Зараз підемо в кас, на неї ще подивимося. І вона, до речі, шкіру має, колір шкіри, здається, має тата. Дивіться, яке миле малятко. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Такий гарний погляд на неї, дивиться на всіх така, ой, скільки людей, як цікаво, а це моя мама, та це твоя мама. Боже, яке миле дитятко. Так, ну, власне, я думаю, будемо закінчувати вже вечірку і будемо зараз дивитися в касі на малечу. Давайте продамо те, що нам подарували за цю вечірку. Так, що там, книжку нам подарували, добре, продаємо. І ось цей візочок, ось цю, ось це ліжечко ми теж продаємо дитяче, нам вже не треба. Ну і будемо йти в кас, дивитися на нашу малечу. Поки гості тут сидять, ми їх покидаємо, хоча вони зараз почнуть помаленьку розходитися. Ну, а ми йдемо дивитися на малечу Іву. Ось вона, власне, наша маленька Іва. Але вона, стоп, вона має родимку з тої самої сторони, що Люмен, та? Та, вона має з тої самої сторони. Вона цю родимку успадкувала від своєї мамусі. Ось така <laughs> мила красуня. Зараз я її перевдягну і ще детальніше подивимось на неї. Перевдягнула я малесеньку Івочку, дивіться, яка вона мила, ну такі вже гарні в неї зелені оченятка, і цю родимку успадкувала від мамусі. Це так мило, чесно кажучи, що я навіть не давала їй цієї родимки, але вона сама успадкувала від мамусі цю родимку. Ось такий в неї перший повсякденний варіант, така кофтинка і спідничка. Далі, це її другий повсякденний варіант. Ось такий миленький. Так, це її офіційний така сукня.
Далі, це її для сну, така біла піжамка, комбінезончик. Для вечірок ось така сукня-ялиночка, миленька, бо в нас зараз зима. Такий для жаркої погоди в неї наряд. Така мила вона квіточка, <laughs> шапочка-квіточка. Це її перший для холодної погоди, ось таке оленятко. І її другий для холодної погоди. Ось така мила в нас Івочка росте. А тепер давайте ми подивимося на неї ближче і порівняємо її з батьками, на кого вона більше схожа. Ну, вона має колір шкіри від Мецена, колір оченят від Мецена, колір волосся від Мецена, носик, от я не впевнена, чесно кажучи, поки що, чий це носик, може на монтажі мені буде це ясніше, коли я тут збоку поставлю Мецена та Люмен. А губки, мені здається, в неї від Люмен. І родимка, звичайно ж, від Люмен. <laughs> Мріяв Мецен про, про копію своєї коханої Люмен, а народив з нею копію свою. <laughs> Татусева копія. Хоча за цими губками якось ну дуже вона мені схожа на мамусю. Ось, ось так дивишся на неї, і в першу чергу губки ці милі кидаються в очі. Ну і, звичайно ж, зелені оченятка. Ну, на мою думку, дуже мила дівчинка росте. Будемо далі дивитися, спостерігати, якою вона виросте, буде дуже цікаво. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па! Рубрика «Невдалі кадри». Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. Сьогодні в нашої малечі, в маленької Івочки, донечки Мецена та Люмен, буде день народження. Вона вже перейде у вікову стадію інфанта, ну, бо це, по-перше, за календарем. Що я верзу? <laughs> Якусь фігню сказала.
Це що смішно було?
<laughs> Добре, буду ще раз.